Переїзд на Марс переноситься? Ілон Маск тепер тусить з Дональдом Трампом і пішов в політику. Навіщо йому працювати у Білому домі, якщо у нього і так тачки, ракети, мільярди доларів та власна соцмережа? Я вам зараз розкажу, що у Маска з Трампом за броманс і чому він заради нього, ну, скоріш за все, купив цілу соцмережу. Бо це вже схоже на якусь романтичну дораму про двох поганців. Ви скажете, і що? А те, що цю парочку обговорюють зараз у всьому світі. Трамп переміг на виборах у США, але подивіться, хто тут за нього найбільше впрягався. Вгадали, це Ілон Маск, підприємець, винахідник, власник соцмережі X, яку я все ще називаю Twitter. З неймінгом у Маска взагалі цікаво складається.
How's XSA12?
Sorry?
How's XSA12?
<laughs> Oh, you mean my kid?
Yeah.
<laughs>
Але це вже інша історія.
He's a special guy, he's a super genius. We have to protect our geniuses. We don't have that many of them.
Компанія Маска SpaceX успішно запускає ракети в космос. Навіть планували відправляти людей на Марс. Тесла створює електрокари, які без водіїв катають людей, а ще роботів розробляють. Грошей у дядька Ілона ну немало. Минулого року він став найбагатшою людиною планети, може і всесвіту. Ми ще не в курсі. Тож тепер спокійно розкидається доларами. Ілон обіцяв по 47 баксів кожній людині, яка стане на бік Трампа, і витрачав по мільйону доларів на таку агітацію щодня. А X, колишній Твіттер, завалював постами з підтримкою Трампа і ще регулярно зашкварювався там же. І, на жаль, це стосувалося і України. От буквально нещодавно він типу пожартував про Зеленського. Коли пройшло 5 хвилин, а ти ще не попросив мільярд доларів допомоги. А ще раніше Маск пропонував віддати Крим Росії. І взагалі до Путіна у нього дивне ставлення. Американські журналісти пишуть, що Ілон Маск таємно наказав відключити зв'язок старлінк поблизу Криму, коли українські військові планували вдарити по ворожому флоту. І через це операція зірвалась. А це вже реально зрадонька Ілоне. А тим часом його друг Трамп гучно заявив, що завершить війну в Україні всього за один день, якщо переможе. Поки що кінця не видно. Треба дочекатися, коли Трамп офіційно стане президентом. Хоча Дональд вже встиг подзвонити до Путіна по телефону. Звичайно, як геній бізнесу Маск усе робив не просто так. Він розраховує на винагороду від свого друга. Це не просто реаліті-шоу допоможе Трампу виграти. Тому не дивно, що він погодився працювати у Білому домі у команді Трампа. Він там займатиметься зменшенням витрат. Ні, це не тому, що хороша зарплата, Насправді акції компанії Ілона Маска після цієї новини одразу ж зросли. А ще бізнесмен розраховує на фінансування своїх космічних проєктів з американського бюджету. Тому посада у Білому домі йому тільки на користь. Він вклав у передвиборне турне Трампа немало своїх грошей, тож тепер зможе їх повернути. І, можливо, знову виграє конкурс найбагатших. Бо в цьому році він поки всього лиш на другому місці. От вони з Трампом і ходять скрізь разом навіть на запуски SpaceX. Виходить просто бізнес та гроші. І нічого більше. Меланія Трамп може спати спокійно і не ревнувати. А щоб ми спали спокійно, треба, щоб такі багаті люди, як Маск, не загравали з Путіним і допомагали Україні. І тут не треба бути мегамозком, щоб це зрозуміти. А що з мозком Ілона Маска? Досі залишається питанням. Хоча раптом він хоче подружитися з Путіним і вивести його на Марс разом з усією армією. Було б круто. Що буде з Україною, поки президент Америки знову Трамп? Точно ніхто не скаже. Але багато експертних експертів говорять, що він дуже непостійна людина і не вміє сильно наперед планувати. І найбільше він цікавиться собою, своїм іміджем і вигодою для американців. Тому зрозуміло, що більше, ніж ми самі, за нас ніхто не заступиться. Мене звати Юля, і з вами був Колайдер. Підписуйтеся, лайкайте і не забувайте про коментарі. Обов'язково напишіть, що ви думаєте про Маска. Па-па!